Невідомі кохання відомих українців. Біль мрійливого серця. Про Ольгу Юліанівну Кобилянську. двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року у місті Гура-Гуморі, що зараз розташоване в Румунії, народилася Ольга Юліанівна Кобилянська, що мала українсько-німецько-польські корені. Тому між собою батьки й діти розмовляли трьома мовами. Починаючи з тринадцяти-чотирнадцяти років, Ольга почала писати вірші німецькою. двадцятивосьмирічного віку вона поселилася у Чернівцях. Це була жагуча брюнетка з великими оксамитовими вогнистими очима, струнка, висока на зріст, мовчазна. Мала гладку зачіску, смагляве обличчя та дещо завеликий для дівчини ніс. З двадцяти років вела щоденник, який добре розкриває її дуже складний, суперечливий внутрішній світ. У сімдесятих роках минулого століття його привіз до її музею у Чернівцях адвокат з США Панчук. Як пише Гундорова, записки Ольги нагадують еротичні фантазії. Вона пише у щоденнику, що до двадцяти двох років багато, дуже багато любила. Справді, в щоденнику згадуються двадцять сім осіб чоловічої статі, до яких вона була небайдужою. Ідеалом Ольги був високий, фізично міцний чоловік з енергійними рухами, мужнім обличчям. Їй бажалося флірту, але відлякувала чоловіча вищість, а примхам навіть обранця підкорятися їй було важко. Вона щиро дивувалася, чому, коли дівчина кохає, то те в ній нічо інше, як лиш самиця заворушилась, і водночас у щоденнику переповідала зворушливо бентежні сни з солодкими обіймами та щемом серця, чуттєвими переживаннями, бажанням комусь належати. Заради власного спокою Ольга після двадцяти років боялася виходити заміж, а водночас хотіла б вийти заміж, щоб бути щасливою. З глибокою зневагою дивилася на природу чоловіків, у якій панував інстинкт ненаситного самця. Не приховувала, що її просто верне від неї. Я здригаюся з відрази, пишучи про це, уста мої глумливо кривляться, краще любити коней, ніж чоловіків, фальшивих, хвалькуватих. Господи, невже на світі нема жодної людини такої, як я, людини, з якою я могла б жити, хоча б жінки?
Якщо хтось із чоловіків помічав, що подобається Ользі, вона подумки обурювалася. От мавпа, що він собі думає, як сміє. Місяцями тужила за якимось зернером, а коли він грайливо запитав, чи боїться вона лоскоту, улаштувала йому неабиякий скандал. А в щоденнику після цього записала: «Я його люблю». Ледь стримувалася, щоб не показати приязні до Геньо Озаркевича, тому галопом пролітала повз нього на коні у зеленій амазонці, навіть не глянувши. Коли Ользі виповнилося двадцять п'ять років, циган напророчив, що вийде заміж за великого пана. Обранці її змінювалися миттєво, хтось русявий сподобався, полюбила на двадцять вісім годин, запали в серце двоє селянських хлопців, інженер, кілька студентів, жонатий священник уніат Олесь Ястшепський з Кімполунги, їздовий батька Іван Чоп'як з села Димка. Уже двадцятичотирьохрічною відчула себе старою, зацькованою, втомленою, з роздертою душею. Уявні чи потенційні женихи побоювалися Ольги, бо не бажали розуміти її тонких почуттів. Водночас Ольга Кобилянська першою в українській літературі описала змилування чоловічим тілом. У новелі «Природа» подала сцену фізичного кохання аристократки русинки з гуцулом. Понад шість років тривали скоріше платонічні, ніж чуттєво гарячі стосунки Ольги Юліанівни з поетом і журналістом Йосипом Маковеєм. Він був на чотири роки молодшим від неї, попеляста чуприна, високий лоб, чудові блакитні очі, писав чутливі, ніжні, ліричні поезії, влучні фейлетони. Як пише Врублевська, Йосип до Ольги загравав, а вона була фактично дитям, яке хоче гратися. Не дочекавшись освідчення від Йосипа четвертого квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, сама натякнула йому: «Все мені здається, що ви є сильніший і зможете хоч слово промовити там, де я можу ані уст утулити. Тепер я вас так добре знаю, хоч ви й мовчите, хоч сидите і далеко від мене, я вас знаю. Мені доволі того переконання, що ви мене розумієте. Прийдіть до мене». Однак у реальності Маковей був зовсім не схожий на той образ, що створила у своїй уяві тридцятитрьохрічна Ольга Юліанівна. У листі до неї від десятого жовтня він визнав, що не плекав до неї любовного почуття, лукавив.
Доля вимагає начебто від нього іти самому в житті. Для мужицького нащадка, яким був Йосип, Ольга була аристократкою і спільне життя з нею мало б багато складнощів. Така естетично тонка особа не дозволить ні за що вільно лягти для відпочинку на софу в шкарпетках. Ольга йому здавалася копією Наталки, героїні її повісті «Царівна», повітряно легкою, безтілесною, холодною і завжди урочистою. Вона у листах до нього постійно нагадувала про свою незалежність, рівноправність, не подобалися Йосипу її захоплення містицизмом, ворожінням, пізніше спіритизмом. Переступивши через притаманну їй гордість, тридцятисемирічна Ольга Юліанівна запропонувала Маковею свою руку й серце. Чи маєте відвагу розпочати життя, як я вам пропоную? Я маю, але ви скажіть рішуче слово, і я піду за вами. Відповідь Маковея ще раз убила Ольгу. З невимовною розпукою, сумом, жінка від ніжності, якої відмовлялися, писала. Нехай би ви були мені і ніж в серце всадили, мені було б з ним по світі ходити, а не повинна я була вам тих листів відсилати. Листи Маковея Кобилянська не зберегла, вона їх знищила, крім тих, що були не надіслані ним. Їй боліло, що він так наполегливо, хоча й делікатно, ухилявся від близькості з нею. У тисяча дев'ятсот третьому році Маковей покинув Чернівці і цього ж року Ольгу Юліанівну розбив перший лівобічний параліч. Восени тисяча дев'ятсот п'ятого Маковей одружився з Ольгою Кордубою, яка була від нього молодшою на тринадцять років. Невідомо, чому Кобилянська двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року турбувалася. Сам Маковей нещасливий, одружився з дуже грубим елементом. Проте через чотирнадцять років спільного життя з дружиною Йосип писав до неї: «Але нині люблю тебе ще більше, як тоді. Краща ти для мене, як в молодості, бо вдячний я тобі за кожний щасливий день довгих, а однак коротких літ, котрі ми разом прожили. Люблю тебе аж до смерти». Кохав Ольгу Юліанівну Василь Семенович Стефаник, красива, класична будова тіла, приємні риси обличчя, благородність рухів, прегарна посмішка створювали, на думку Кобилянської, тип майже ідеального чоловіка.
Коли у серпні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року вона подарувала йому білу лілею, Василь обережно ніс її всі три кілометри до рідного села Русова. Небажаний холод закрався у стосунки Стефаника і Ольги Кобилянської через їхню належність до різних соціальних груп. Наприкінці лютого тисяча дев'ятсотого року Ольга зрозуміла, струна приязні урвалася, біла лілея зів'яла. Ідеал чоловіка бажала побачити Кобилянська і в молодшому від неї на двадцять років Остапові Луцькому. За роки знайомства з ним вона надіслала йому не менше ста листів, хоча він називав її жрицею краси, але в листах звертався холодно. Високоповажна пані. Логічним вважав до неї лише платонічне почуття, бо вона не сільська дівчина, яку дозволено звабити еротично. Але з Кракова чомусь написав Кобилянський п'ятого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року, що хотів би бачити її біля себе, бажає якоїсь шаленої любови, радости, доброти, тепла. У лютому тисяча дев'ятсот сьомого року прибув до Чернівців редагувати газету «Буковина», а їй набрехав, наче приїхав виключно заради неї. Наївна, сорокатрьохрічна жінка зраділа, наче закохана дівчинка. Будете моїм найкращим спомином, вічним джерелом розради і спокою. Ви моє тихе, срібне, коли хочете, то і меланхолійне щастя. Проте Остап добре бачив, що вона без стогону не може навіть лягти на софу. Тому, щоб у неї не залишалося ілюзій, повідомив: «Буду звертатися до вас як до сестри, а ви до мене як брата». У березні тисяча дев'ятсот десятого року Ольга Юліанівна, однак, відчула до Луцького відразу. Він мені так опротивів тепер через те, що дуже обминається з правдою, як говорить і хвалиться, і попихається, щоб здобути ласку других, і підхлібляє, він для мене не існує. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот десятого року дружиною Остапа стала Орися, дочка відомого вченого Смаль-Стоцького. Двічі у тисяча дев'ятсот четвертому році до Ольги Юліанівни сватався чех Франц Правнічек, але вона відмовила йому без серйозної причини. Але потім зізналася, що саме він навчав мене, що це таке правдива, щира, чиста і свята любов.
Мав на неї види поштовий працівник Ясьо Урицький, але він посварився з нею, обговорюючи проблему емансипації жінок. Сумно, але в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у своєму заповіті Ольга Юліанівна писала правду. «Я ніколи не була щасливою, бо не мала особистого життя». Померла Ольга Кобилянська двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року, похована у родинному склепі Руського цвинтаря Чернівців.